Доброго дня, Магія Таро Українська. Мене звати Олена. Послання від померлих. Про що хочуть попередити? Яку інформацію хочуть вам надати? Хто до вас прийшов? Перший варіант. Другий. Хто саме хоче вас попередити і надати інформацію вам? Загальний розклад, два варіанти. Вибирайте. Послання від померлих, про що хочуть попередити? Яку інформацію хочуть вам надати? Перший варіант. Хто прийшов до вас? Людина, яка жила в своєму житті по справедливості, боролася, протистояла, і людина з вашого роду. Загалом, не одного ножа в серце вона отримала. Була біль, розчарування, але це не зламало її. Більше йдуть енергії жіночі. Це не зламало її і справедливість правосуддя. Це девіз, це образ життя, це те, що було важелем в її діях, в прийнятті рішення. І якщо потрібно було зробити вибір або прийняти рішення, то головне, щоб це було по справедливості. По справедливості вчинки, взаємодія. І якщо потрібно було протистояти, незважаючи на біль, незважаючи на нерівність протистояння, вона не вважала за потребу терпіти. Дана людина, яка вчиняє саме невірно по відношенню до інших і навіть не зважує на почуття тих людей, яких боляче ранить, дана людина дивитися спокійно на це не могла. Старший аркан – справедливість. Так, можливо, і проблеми, і питання були в процесі, тому що зрозуміло, що не завжди це подобалося тим, з ким вона вступала в протистояння, але Як би життя не складалося, вона боролася. Вона боролася, протистояла і рухалася далі. Незважаючи на рани, шрами. Давайте подивимося, з яким посланням, з якою інформацією і про що хоче попередити дана жінка. Вас, варіант по першому варіанту. Що вона вам хоче сказати? Якщо ти будеш пасувати, зміни не війдуть в твоє життя. Зміни, щоб вони війшли в твоє життя і щоб змінилася якась ситуація, ти не повинен залежати, ти не повинен знаходитися в бездіяльності і потакати тим силам, які не бажають, щоб ти рухався або рухалася далі. Прояви силу, прояви мудрість, активність. Ти можеш. Рухайся до нових берегів. Здобути результату ти зможеш тільки там, коли ти будеш рухатися і активно діяти. Чого б ситуація не стосувалася, якого питання або якоїсь сфери життя. Ти розумієш, про що я говорю від мертвого, який прийшов до вас саме це. Він хоче донести до вас інформацію і попередити, що нічого не зміниться, якщо ви будете знаходитися в бездіяльності. Якщо ви вважаєте, що вам ще потрібно відпочити і набратися сил, у вас невірне бачення даної ситуації. Завжди важко ставити крапку в чомусь або в стосунках, взаємодії, або навіть в бездіяльності. Зрозуміло, виправдовувати саме там, де ти знаходишся, завжди знайдеться аргумент. Але якщо навіть і не виправдовувати, важко рухатися далі і зрозуміти, що у вас достатньо ресурсів для того, щоб діяти, для того, щоб досягнути тієї реалізації, тієї мрії, що вас наповнює. У вас достатньо мудрості і знань, щоб наповнитися загалом тим результатом, якого ви можете досягнути. Ви навіть і не розумієте, ви навіть і розраховувати не розраховуєте на те, чого ви можете досягнути. Активною діяльністю, рух вперед, реалізація мрій та бажань Навіть якщо не все є зразу, шанс ви отримаєте, ресурси ви маєте, немає потреби зволікати. Ви повинні дуже швидко, по справедливості, відсікти, не зраджувати самого себе, а відсікти і рухатися вперед, далі, в реалізацію. Крок за кроком. Ніхто не говорить, що ви дуже швидко досягли стабільності в своєму житті або розуміння, що це ви будете робити, саме в даному напрямку ви будете рухатися. Саме цей проєкт дасть вам той колосальний результат, тільки завдяки тому, що ви будете долати, ви будете рухатися, вищі сили нададуть вам шанс. Тому що ви боретеся, ви протистоїте, ви доводите, що ви бажаєте змінити ситуацію, ви бажаєте замість того, щоб знаходитися в бездіяльності, в стагнації, ви бажаєте рухатись, діяти, і це внутрішня жага зцілити, пропрацювати саме дану ситуацію, але й здобути перемогу в ній. Ви повинні боротися, ви повинні протистояти, ви повинні управляти власним життям. Ви повинні рухатися, будувати, долати, пропрацьовувати. Якої би сфери життя це не стосувалось, але ви повинні відсікти саме стан жертви. Ви повинні зробити вибір і не боятися, що ви не зможете реалізуватися. Можливо, це сфера стосунків, взаємодії. Але згодом ви зрозумієте, що ви наповнитеся. Взаємодія, спілкування, рідні, близькі люди, ви зрозумієте згодом, але оце згодом може не прийти до вас, якщо ви будете знаходитись в стагнації, в бездіяльності. А лише тільки праця щоденна дасть вам можливості досягти бажаного результату. Порада від померлого. Відсікайте. І рухайтеся саме до тієї цілі, до стабільності, самодостатності. А це вам може дати реалізація тих планів, які у вас є. Будуйте, плануйте, пропрацьовуйте. Бездіяльність, спілкування, взаємодія завдяки мудрості, знанням, протистоянню Зміна ситуації, кардинальна зміна. Що б не відбулося, але якщо ви підете даним шляхом, зруйнувавши власну бездіяльність, відсікаючи і прояснивши для себе, зрозумівши для себе, що ви повинні активно діяти, ви наповнитеся саме відчуттям того, що ви керуєте своїм життям. Немає сенсу відмовлятися. Ви рухаєтесь вперед, ви йдете в нове, ви йдете до нових берегів, тому що ви розумієте, що якщо ви вийдете з стагнації за допомогою вищих сил, за допомогою вашого роду, ви зможете досягнути благополуччя. Благополуччя, стабільності, якої би сфери життя це не стосувалось. Але ви маєте не тільки можливості, але й результат, який крок за кроком відкривати вам нові двері. Будуть з'являтись нові можливості, нові шанси. Борітесь і поборете. Отак і в вашому житті перший варіант. І ви відчуєте наповнення, навіть якщо цей шлях нелегкий, є протистояння, немає розуміння, темрява. Ви самі знаєте, що вам робити. Ви розумієте те, що ви повинні займати активну позицію. Ви повинні пропрацьовувати саме цей момент. Ви повинні бути сильною і боротися, протистояти. Розбите серце із-за того, що є протистояння, боротьба. Ну ви ж розумієте, що не без цього. Але згодом сонце засяє. Завдяки вашій активній позиції. Ви наповнитеся саме тією енергією, яка відновить, яка надасть вам почуття, відчуття, сили волі, духу, внутрішнє наповнення. Розуміння, мудрість, досвід, знання – це саме те, що ви отримаєте. Але тільки пройшовши даний шлях, працюючи, вкладаючись в кожний етап в вашому житті, в кожний етап, на кожному відрізку даного шляху. Що б не відбувалося, але тільки діяльність, тільки дії, взаємодія, спілкування – це саме те, що дасть вам можливості отримати бажаний результат. В іншому випадку ні. В іншому випадку ви з закритими очима будете стояти на виборі. Зрозуміло, що почуття будуть переповнювати вас бажанням, але Емоційно ви розумієте, що так, ви ресурсна людина, але щоб здобути результат, щоб мати результат, щоб примножувати, щоб придбати, збільшити, покращити, ви повинні дані ресурси вкладати в реалізацію. Ви повинні надавати можливості, власне, собі в першу чергу, наповнюватися енергіями, емоціями від процесу, від взаємодії. Не знаходитися в самотності відлюдником, тому що внутрішній вогонь, внутрішня страсть, внутрішнє бажання, наповнення – це саме те, в чому є потреба для того, щоб діяти, для того, щоб вести активний образ життя. І це саме той шлях, яким вам потрібно рухатися. Це саме те попередження і та порада, яку вам надає представник вашого роду. Послання від померлих, про що хочуть попередити, яку інформацію бажають надати. Другий варіант. Хто прийшов до вас? Жінка, в якої є син. Жінка, яка реалізована, яка боролася загалом в своєму житті як за своє життя, так і за життя рідних та близьких людей. Незважаючи на те, проти кого їй потрібно було протистояти, але вона розуміла, що а хто як не вона, завдяки власній ресурсності, наповненості і незважаючи на те, що вона жінка, вона, власне, знала, чого вона бажає, куди вона бажає рухатися, і до чого, до якого результату, до якої цілі. І знала, кому вона протистоїть, і з ким вона взаємодіє, і хто є насправді кожен із її оточення. Якщо їй потрібно було отримати інформацію або дізнатися про щось, спиратися на допомогу, підтримку з боку її оточення або близьких людей, я так розумію, в неї не було можливості. Про що хоче вона попередить і яку інформацію послання хоче надати?
Саме вам, кверент по другому варіанту, ви повинні, незважаючи на те, в яких енергіях і що б не відбувалося в вашому житті, ви повинні боротися. Власне, боротися, зцілювати, пропрацьовувати повільно, крок за кроком, але використовуючи шанс, який ви отримаєте від вищих сил, шанс можливості реалізувати той проєкт, який ви бажаєте. Кверент по другому варіанту. Можливо, є задум, є проєкт, є якесь починання, яке ви бажаєте реалізувати, то послання саме вам, що так, ви здобудете можливість. У вас достатньо мудрості і знань, щоб подолати ті перепони, які є на вашому шляху, і вищі сили бачать, чому і надають цей шанс. Що ви, незважаючи ні на що і ні на кого, протистоїте, боретеся. І незважаючи на власний свій стан, ви не відкладаєте на потім і зрозуміло, що не перекладаєте відповідальність або реалізацію даного проекту на когось іще. Власними силами, власними зусиллями. Тому ви й маєте підтримку від вищих сил. Можливо, якщо і існує якась конфліктна ситуація або є на вашому шляху конкуренція, то ви повинні розуміти, що ці події, вони тимчасові. Ви повинні активно рухатися, активно діяти, використовувати шанс і наповнюватись результатом, який ви матимете можливість отримати. Наповнення від здійснення мрій, саме від власного наповнення, власної ресурсності. Завдяки цьому зрозуміло, що ви можете рухатися до того результату, до тієї цілі, яку ви бажаєте отримати. Поставити крапку, досягнути і далі рухатися. Немає сенсу зупинятися. Ви сильна, цілеспрямована людина. У вас достатньо ресурсів для того, щоб не знаходитися в бідності. Як не в емоційній, як не фінансовій, так і не в матеріальній. Що ви, власне, самі не чекаєте, що ви отримаєте подарунок. Ні, ви працюєте, ви вкладаєтесь. Що, власне, вищі сили вас підтримують на даному шляху, надаючи вам можливості, шанси, а тому, що ви ресурсна людина. Зрозуміло, що Завдяки сили волі духу, внутрішньому стержню і завдяки ресурсності ви і зможете здобути той результат, до якого прямуєте, реалізувати мрію, наповнитися саме завдяки даному результату. І це все добре, але шлях повний неочікуваних перепон, конфліктних ситуацій. Ви повинні вірити в те, що ви подолаєте. Ви повинні відсікати, ви повинні очищувати. Саме для того, щоб рухатися. Саме для того, щоб рухатися і здобувати цілий результатів, наповнюватися емоціями, тримати емоційний баланс, досягати емоційного балансу і енергетичного наповнення. Навіть якщо ви не розумієте, яким шляхом вам рухатися далі, ви не повинні зраджувати себе, ви повинні боротися, ви не повинні відмовлятися від допомоги, від знань, від того, що вам хтось запропонує можливість, шанс, пропозиція прийде в ваше життя. Так, ви рухаєтеся, можливо, місяць для вас і не темрява, але ви в певний період просто не розумієте, що ви можете отримати, яким чином і в якому напрямку вам рухатися, і який шлях вас приведе саме до результату, який допоможе зцілити, пропрацювати, зробити ви вірний вибір. У вас є потреба на зараз. Робіть, не зраджуйте, не знаходьтеся в страхах відлюдником, а дійте, активно дійте, поставте крапку. Як би вам важко не було, але по правосуддю ви повинні поставити крапку і рухатися, діяти. Зрозуміло, що мати бачення, яким шляхом ви будете рухатися далі, щоб мати той результат, який наповнить вас. Дійте, зцілюйте, проявляйте силу волі, силу духу, отримуйте знання. Протистояння, взаємодія, що б не відбувалось, перепони на вашому шляху, ви наповнитесь саме від того, що які перепони, які б негативні ситуації, які б негативні моменти не виникали на даному шляху, в вашому житті, ви повинні рухатися далі. Тому що саме цей шлях – це ваш шлях. Ці випробування вас приведуть до благополуччя, достатку і изобилия.
Ви знаходитиметесь на власному троні завдяки мудрості і знанням, які ви будете задіювати в процесі реалізації тих планів, які у вас є. Зрозуміло, що ви самодостатня людина, але єдине, про що хоче попередити імператриця, що ви повинні по відношенню до сфери реалізації не забувати ще й про свої почуття і своє серце. І вибір загалом ви повинні робити серцем. Дякую. Магія Таро української. До зустрічі.